З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження Chevrolet Bolt дві тисячі двадцять першого року випуску. В дуже класному збереженому стані автівка. Незначне пошкодження було по Америці. Максимально все класно було відновлено. Е, нова зимова гума у дуже класному збереженому стані, тонована вона по кругу, безключовий доступ, камера заднього огляду також присутня, парктроніки передні і задні. Це у нас прем'єр комплектація, шкіряний салон у двох кольорах, кольорах. Е, дуже класному збереженому стані, світла стеля, також у нас склопідіймачі для задніх пасажирів і підігрів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, е, максимальна комплектація, преміальна музика Bose, е, також шкіряний салон, водійське сидіння також абсолютно без зауважень, М, велика мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, підігрів керма, е, максимально класний запас ходу, це у нас шістдесят восьма батарея, в дуже класному стані автівка. Е, дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Е, перегляди проводимо на Сумській два А, місто Київ. Запрошуємо вас на перегляд.